І я попросила маму, щоб потім визвала е, цю, як там.
Я не понимаю, тарелку разлила, спить такая, все. Ну так а что нет?
Под первое число, я тебе пальцы. Сейчас ребята приедут.
Але після цього не
сто пять, сто десять, надо, сказали, минимум сто двадцать пять, сто тридцать.
Да, щоб на кров, да,
Для
Там, може, люди бачили, як тут
Я вас умоляю.
А як треба?
Розкажіть, будь ласка, як ви попали в квартиру?
Хочете, нікуди не віддавайте, добре? І якщо буде можливість, на місце, де ми ін'єкцію робили, йодну сіточку намалюйте, там, щоб краще все.
Дякую. Супер. Як просто працювати з нами?
Я вышел по воду, слышу запах. Побежал наверх посмотреть, что такое. Горят э, пятый этаж, дышать невозможно. Все. Вызвал эм че эс, и все, на, на том конец.
А як вас звати?
Володимир Николаевич, все.
А як, на вашу думку, М Ч С працювала?
Потому что э, отлично. Быстро приехали, в течение пяти минут. Все.
Пацієнт в задовільному стані, від госпіталізації відмовився. Закінчуємо процедуру обстеження, зараз надамо допомогу, і він буде готовий для співпраці з аварійними службами тут на місці.
А які симптоми?
Він заходив в приміщення задимлене і вдихнув гарячий дим. Зараз показники стабільні, плюс то, що ми йому зараз надамо ще і екстрену медичну допомогу.
Можна сказати повним реченням? Дякую вам. Представтесь, будь ласка.
Лікар виїзної бригади
Як вас звати?
Андрій Андрійович
А фамілія?
Антонійчук.
Дякую.
Близько тринадцятої години до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення, що горить квартира по вулиці Зарічанська, чотирнадцять два. До місця пожежі були направлені підрозділи тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини в складі двох відділень та відділення на автодрабині першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що горить квартира на п'ятому поверсі. Завдяки оперативним діям підрозділів врятовано два чоловіка, мешканців, які попали в пастку. Пожежа ліквідована в тих розмірах, яких не було до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Постраждалих на пожежі немає. Наразі сусідні квартири не постраждали. Я думаю, що горіла тривалий час, тому що вогнем була охоплена значна частина квартири, висока температура, сильне задимлення. Тому, враховуючи те, що квартира на п'ятому поверсі, можливо, мешканці не зразу помітили. Начальник оперативно-координаційного центру, майор служби цивільного захисту Петришин Вадим.
Вадим. Дякую. Представтесь, будь ласка.
Командир відділення старший прапорщик Гайдучук, тридцять сьомий Д П Р Ч.
Ім'я.
Гайдучук Анатолій.
Е, на вашу думку, е, де розпочалась пожежа, які були труднощі в її ліквідації?
На мою думку, пожежа виникла при вході, де була вишивка, там, наприклад, якийсь, може, був комодік. Загорілися вхідні двері, що дуже було складно нашим працівникам підбратися, подати стволи. Ну, і ми ну, повзки проникли і подали ствол Б на гасіння пожежі. Пожежа розповсюдилась в подальші кімнати, в кухню.
Е, розкажіть, будь ласка.
Кухня загорілася, ванна, вхідні двері ванної, в кімнати вхідні двері, і так само пошкодило потолок, ну, закоптило всю квартиру.